Назарію Смоляку назавжди двадцять п'ять. З юних років він проживав у селі Лучка Великоберезовицької селищної громади. Сьогодні ним пишається не тільки громада, а й весь Тернопіль, адже чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну. Рідні та близькі згадують Назарія як турботливого брата та хорошого сина для своєї сім'ї.
Братом він був самий найкращий, він завжди підтримував, завжди допомагав в складній ситуації, навіть коли віддавав все постійно, останні свої, там, наприклад, останній шматочок, він віддавав все постійно. Людина він був дуже хороший, завжди д- приходив на допомогу. Там, наприклад, там щось сталося, він ремонтував, там все, готував їсти, коли там це. От. Любив дуже сильно готувати кулінарні всякі страви. У нього дуже д- гарно це виходило. Е, як людина він був дуже золотою людиною.
Також рідні згадують, що після смерті батька чоловік став опорою та підтримкою для своїх сестер та матері, яку дуже любив.
Він мене виховував, я росла разом з ним, він зі мною гуляв, захищав мене, якщо щось, мене хтось обіжав або ще щось. Як людина він був дуже добрий, піклувався, любив маму, своїх сестер любив, тата любив. Як тата не стало, то мамі допомагав дуже. Перед тим, як померти, він дзвонив до мами, був на позиції, він дзвонив з бліндажа до мами, питався, як мама, як сім'я, що вдома робиться. Казав, що хоче, щоб вона до нього приїхала, що він їй дасть гроші, щоб вона до нього приїхала, щоб побула з ним. У нього сльози були на очах, стекляні очі. Каже, мама, типу, на що ти туди пішов? Він казав, мама, в мене все добре, типу. І все. І сказав, що позвони, коли вернеться.
До лав Збройних сил України чоловік приєднався у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Захищав нашу державу у складі штурмового підрозділу. двадцять восьмого грудня стало останнім днем у житті молодого бійця, який віддав себе боротьбі за свободу і незалежність України.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України стрільця-помічника гранатометника штурмового спеціалізованого відділення, штурмового спеціалізованого взводу, спеціалізованої роти штурмового батальйону військової частини А сорок шість тридцять вісім солдата Назарія Смоляка. Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого ославлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Назарій захищав Україну до останнього моменту свого життя та закарбував своє ім'я у ряді героїв, пам'ять про яких житиме вічно.